Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Під артилерійськими снарядами пройшла ця ніч на Нікопольщині. Ворог вдарив одразу по двох громадах району. Люди не постраждали, проте є чималі руйнування інфраструктури. Більш детально про ситуацію в області розкаже наша кореспондентка Софія Куценко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Соню.
Доброго ранку, Марко, доброго ранку, друзі. тридцять ворожих снарядів під ранок прилетіли на Нікопольщину. Окупанти поцілили по Марганецькій громаді та районному центру. Є чималі руйнування інфраструктури, проте обійшлося без жертв. Далі пряма мова.
Загалом агресор випустив по мирним населеним пунктам майже тридцять снарядів з реактивних систем залпового вогню «Град» та ствольної артилерії. Зараз рятувальники обстежують території та встановлюють деталі після обстрілів.
Попри обстріли, життя у Нікополі триває. Там ліквідовують наслідки попередніх прильотів. Давайте послухаємо.
Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Якщо є питання або потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте на наш кол-центр.
Ситуація ж на нашій ділянці фронту під повним контролем Збройних сил України. Далі пряма мова.
Окупанти ведуть позиційну оборону на Криворізькому та Херсонському напрямках. Зосереджують зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України. Не припиняються артилерійські обстріли населених пунктів на правому березі Дніпра.
В інших населених пунктах області ніч та ранок минули без надзвичайних ситуацій. Наразі це вся інформація. Передаю слово колегам.
Дякую. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині. І в області сьогодні відбуватимуться екстрені відключення світла, повідомляють у ДТЕК. Графіки стабілізаційних відключень, які були складені раніше, наразі не діють. Це вимушений крок, щоб збалансувати розбиту російськими терористами українську енергосистему. Тож за можливості радимо зарядити павербанки, телефони, зробити запаси їжі та води. В Укренерго нагадують, зігрітися та підзарядити мобільні телефони можна в пунктах незламності. У Дніпрі вони знаходяться переважно у супермаркетах, кафе та А З С. І увага пасажирам: у зв'язку з проблемами енергопостачання сьогодні у Дніпрі повністю зупинено трамваї та тролейбуси, а дніпрянам радять обирати альтернативні види транспорту. Такі обмеження, кажуть у міськраді, можуть тривати до кінця тижня. Відновити рух транспортники обіцяють, щойно стабілізується енергосистема. Про зміни обіцяють повідомити додатково. Тим часом метрополітен у Дніпрі продовжує працювати у штатному режимі.
Минулої ночі окупанти вдарили по Запорізькому району попередньо ракетою С триста. Пошкоджено газорозподільний пункт. В результаті виникла пожежа. Її швидко ліквідували. Люди, на щастя, не постраждали. Росія нагнітає ситуацію перед масованим обстрілом і може завдати удару неочікувано, повідомляють в ОК «Південь». Ворог використовує інтервали у сім-десять діб для того, щоб підготувати свої потужності. Поводиться підступно, тому удару може завдати будь-якої миті. Тим часом українська армія продовжує нищити ворога. За добу З С У ліквідували близько півтисячі окупантів.
Українська авіація протягом поточної доби завдала п'ятнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і два удари по позиціях зенітних ракетних комплексів противника. За минулу добу наші воїни збили три Б П Л А типу «Орлан десять».
Унікальний прісноводний акваріум на Монастирському острові у Дніпрі на межі виживання. Через постійні відключення електрики та тепла там вже загинуло з півсотні тропічних риб. Деякі види є червонокнижними. Зараз співробітники закладу борються за життя тридцятирічного нільського крокодила. Різкі перепади температур для рептилії є вбивчими. Наші кореспонденти з'ясували, якого обладнання вкрай потребує акваріум для підтримання життя прісноводних тварин. Подробиці у нашому сюжеті.
Співробітники акваріуму дістають із морозилки великі пакети із мертвою рибою.
Патріотичні рибки. Це у нас радужниця Бойсмані. З ним тут мальочки.
Ну, тут за перший день у нас, бачите, піранії, це малавійські цихліди.
Десятки екзотичних риб просто не витримали блекауту. Температура в акваріумах після відключення електрики почала стрімко падати. Для більшості тропічних істот це летально.
Дві доби не було світло, у нас в деяких акваріумах температура знизилась до тринадцяти градусів. До півсотні загинуло точно. Мілких може навіть і більше, крупних десь так.
А в цьому вольєрі майже цілодобово гріють каструлі з водою для триметрового нільського крокодила на ім'я Геннадій. Рептилія ледь не загинула, коли приміщення почало різко вихолоджуватись.
Він сидів, майже не шевелився, і мені здавалося, ну, я його просто дуже люблю, мені здавалося, що він трохи шокований.
Зараз Геннадія вже відкачали. Рептилії тридцять років, але в неволі за сприятливих умов вони живуть вдвічі більше. Головне – підтримувати температуру води.
Ручимося як можемо. Ось у нас стоїть балон, оце в нас стоїть двохконфорна пічка. Зараз ми його будемо запалювати, гріти воду і будемо доливати крокодилу.
А от австралійських радужниць із патріотичним синьо-жовтим забарвленням врятувати не вдалося. Частина загинула, частина ледь плаває.
Схоже на наш прапор. Але ви бачите, що наслідки холоду, от досі деякі з них, як п'яні, плавають.
На щастя, вдалося врятувати чорних паку. Це гордість дніпровського акваріуму, великі піранії з Південної Америки. Нижче за п'ятнадцять градусів вони зазвичай не виживають. Цим красенням пощастило.
Вижили, занесені в себе на родині в червону міжнародну книгу, тобто там вилов в природі цієї риби заборонений, тільки місцевим деяким племенам дозволено в їжу. Це Бразилія, так, це річка Амазонка.
Будівля акваріуму – це стіни зі склом. Все остигає миттєво, кажуть спеціалісти. Електричні обігрівачі з таким об'ємом води не справляються. Дві доби співробітники майже не виходили з приміщень, робили все, що можливо для порятунку тварин.
Гріли воду, розбавляли і цю теплу воду вже доливали в акваріуми. Таким чином вдалося більш пришвидшити цей процес і врятувати більшість видів.
За декілька хвилин до зйомки будівлю акваріуму знов знеструмили. Спроба запустити генератор виявилась невдалою.
Перші заморозки, ну, бачите, йому дуже, дуже важко. Він тільки на двадцять п'ять кіловат. Це не покриває, щоб ви розуміли, всіх потреб акваріуму, тобто тільки на частину.
Зараз акваріуму конче потрібно закупити газові балони, керамічні газові обігрівачі, акумуляторні батареї та дизпаливо для роботи генератора. Ці суми в умовах війни для закладу непідйомні.
Потрібно дизельне паливо для того, щоб його підтримувати. Це близько ста-ста п'ятдесяти літрів на добу, тобто це, ну, майже там сім тисяч гривень.
Допомогти дніпровському акваріуму можуть всі бажаючі. Номер картки та контактний телефон зараз на ваших екранах. Євген Педашенко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Більше розкажемо у наступних випусках. Побачимося о дванадцятій нуль нуль.